Нейрохірургічна служба лікарні Святого Пантелеймона займається лікуванням патології центральної та периферичної нервової системи. Основними напрямками нашої роботи є спеціалізація на дегенеративне захворювання хребта. Це більшість наших пацієнтів звертається саме з цим. Серед останніх оперативних втручань, які ми освоїли, є операції на шийному відділі хребта. Ми їх виконуємо у пацієнтів, які звертаються з остеохондрозом та його ускладненнями. А саме це кили міжхребцевих дисків, спондильоз, спондилоартроз, кісткові розростання, спондилолістези, тобто це зміщення хребців. Внаслідок цих ускладнень відбувається стеноз хребтового каналу, в якому знаходиться спинний мозок, його корінці, що веде до неврологічних ускладнень. Ці ускладнення проявляються у вигляді болів, так називаємий корінцевий синдром, тобто це біль в шийному відділі, який віддає в руку, оніміння в руці, а сам, яке може навіть до пальців доходити, і болі стріляючого характеру, тобто такі як струмом. Часто люди про це не знають і там лікують суглоби, ходять на фізпроцедури, не звертаючись до спеціалістів. Алгоритм обстеження та лікування хворого починається із сімейного лікаря. Коли з названими скаргами звертається пацієнт, сімейний лікар там лікує або направляє на консультацію. Це може бути консультація невропатолога або консультація лікаря-нейрохірурга. Для цієї консультації потрібне електронне направлення від сімейного лікаря або суміжного вузького спеціаліста. Це може бути невролог, ортопед або інший спеціаліст, який виявив подібну хворобу з подібними симптомами. Пацієнта є план обстеження, в який входить Ем Ер Те шийного відділу хребта, за потреби електронейроміографія, а також виконуємо функціональну спондилографію, тобто це рентген шийного відділу з функціональними навантаженнями на згинання, розгинання, так як на Ем Ер Те ми бачимо статичну картинку, коли пацієнт лежить, а Коли є підозра на нестабільність, на зміщення хребців, функціональні знімки допомагають нам виявити ці зміщення в русі. От, обстежений пацієнт з направленням, з результатами цих обстежень звертається до нас на консультацію. Далеко не всі пацієнти доходять до операції. Більшість проблем, пов'язаних з цим захворюванням, можна все-таки лікувати консервативно. Або у лікаря-невролога під його наглядом, або за потреби за участі нейрохірурга. Тобто показаннями вже до операції є неефективні, тривала неефективність консервативного лікування, великі розміри цих грижових вип'ячувань або виражена нестабільність, яка несе за собою неврологічну симптоматику. Це порушення функції вже верхньої кінцівки або провідникові порушення, коли стискається спинний мозок. Тобто оглядаємо клінічно, неврологічно, оцінюємо результати і тільки тоді приймається рішення. Чіткої статистики нема, але ну, далеко не всім показана операція. Тобто до кожного пацієнта підходимо індивідуально, вирішуємо, враховуючи об'єм операції, відновлення, підходимо дуже раціонально та індивідуально. Суть операції полягає у усуненні стиснення, тобто декомпресії нервових структур, які проходять у каналі хребта. При цьому за потреби видаляється міжхребцевий диск, видаляється кила, видаляються кісткові структури розростання, якщо вони тиснуть також на нервові структури, і вивільняється спинний мозок або ж нервові корінці, які і викликають цей біль. Коли стиснення усунено, біль у пацієнта та неврологічні порушення, вони регресують після операції. Але при тому, що ми видаляємо, ми повинні і відновити і висоту проміжку, відновити стабільність, відновити вісь хребта. Для цього використовуються імпланти. Вони виконані або кераміка, або титан, або керамотитан комбіновані бувають. Вони різної форми, тобто індивідуально в залежності від розмірів, який потрібно, підбирається під кожну людину. Тобто якогось одного золотого стандарта такого немає. В післяопераційному періоді вже, ну, на буквально наступний ранок, в найближчий час, ми дозволяємо переміщатись, самостійно ходити. Єдине, що ми фіксуємо в шийний комірець, для того, щоб поки все заживе, Загоїться і післяопераційна рана, і відбудеться зрощення імпланта з хребцями, тобто добиваємося повного відновлення в найближчі терміни. Як правило, це ну, до двох місяців ми даємо обмеження фізичної активності, тобто носимо комірець і ну, не піднімати важкого, не бігати, щоб не було осьових нагрузок на шийний відділ хребта.
Раніше такі операції виконувалися тільки там в Києві, або там в Харкові, або там в Одесі. На сьогоднішній день ми маємо змогу робити це в Сумах, і це великий плюс для наших пацієнтів. До речі, ми починали також так називаємо медичні туристи. Це були з Києва хлопці, які приїхали робити е, міжхребцеві е, диски е, при грижах, при суміщеннях. Це була заміна е, в наших лікарнях. Вони зараз пройшли реабілітацію, вже всі виписані, і ці напрямки сьогодні нейрохірурги продовжують. І сьогодні не тільки мешканці там Сумського району, Сум, області, ми можемо сьогодні лікувати кожного громадянина України. Звертайтесь, телефон гарячої лінії нуль вісімсот триста тридцять три сто три. Завжди на варті ваше здоров'я. Працюємо ради перемоги.